Так, ну все, всі підключаються у нас з тобою в залі очікування. Все, дякую, одразу звук вимкнули. Все, і ми зараз будемо з вами продовжувати. Відкриваю нам нашу презентацію. Так, зупинились ми на цій формулі, останній для нашого залізничного варіанту перевезення. Так, нагадаю, що ми з вами розрахували за однією з формул один вісім або один дев'ять плату за перевезення, да? S з індексом Т. І зараз переходимо до останньої формули, це грошові витрати на перевезення вантажу за рік. Тут ми отримаємо дуже таку велику цифру, тому що це річні витрати для перевезення залізничним транспортом. Фіксуємо собі у зошиті S з індексом Z дорівнює і будемо зараз виконувати розрахунки. Так. триста шістдесят п'ять цифра – це кількість днів у році, вже у нас тут врахована, да? Так, і помножити. Відкриваємо дужку S з індексом M, це наш перший показник, який ми з вами розраховуємо. Оплата робіт, що складають місцеві доходи станції. Нам пропонують обрати за розміром від ста п'ятдесяти до двохсот сімдесяти гривень. Показник ес ем можете обрати будь-який, але я вам пропоную обрати максимальне число, тому що методичні вказівки у нас з попередніх років, да, і на сьогодні ця тарифна ставка, да, цей показник значно більше. Тому пропоную вам обрати число двісті сімдесят гривень. Так, другий показник плюс ставимо S з індексом ем ен, це збір за виконання маневрової роботи, яка пов'язана з подачею і забиранням вагонів на під'їзні колії. Зараз нам пропонують звернутися до додатку Б, щоб подивитися, чому дорівнює даний збір. Зараз відкриваю вам додаток Б. Ось наш додаток Б. Тут ставки зборів за подачею, забирання вагонів локомотивом залізниці на під'їзних коліях підприємств. Перша колонка даної таблиці – це кількість вагонів, що подаються і забираються за добу. Ви вже собі у зошиті фіксували О штрих і О два штриха. Необхідно їх зараз просумувати.
О штрих плюс О два штриха для вашого варіанту. Знаходимо суму і дивимося, в яку клітинку ми з вами потрапляємо. У більшості варіантів розрахунки підібрані таким чином, щоб сума була від двадцяти шести до п'ятдесяти вагонів, а то й більше. У вас може вийти навіть більше число. Потім нам необхідно просумувати наші відстані по підвозу і по вивозу, тобто L з одним штрихом і L з двома штрихами. Якщо ми їх підсумуємо, ми потрапляємо в діапазон п'ять-шість кілометрів, а то й більше. Тому для усіх варіантів майже ми приймаємо це останнє, крайнє, ліве, да, або праве число, відповідно до того, як дивитися. Да? Тобто п'ятсот сімдесят цілих одна десята гривень. Приймаємо ось це число. Так. Повертаємось до нашої формули. Це замість S з індексом ем ен ми прийняли те число з додатку B. Плюс наша У, середня добова кількість вагонів, ми вже розраховували з вами, помножити на S з індексом T, це наш показник за ось цією формулою. Або за один вісім ви розраховували, або за один дев'ять. Так, рахуємо. Тут у нас буде дуже велике число, там декілька мільйонів, це річні витрати. Відповідно, воно буде велике. Так, це перший у нас такий залізничний вид транспорту, він займає більше таких додатків, більше ми звертались. Зараз ми перейдемо до наступного виду транспорту. Якщо цей самий вантаж за тим самим обсягом ми будемо транспортувати автомобільним транспортом. І подивимось, які у нас там будуть часові витрати і грошові витрати. І так, наша підзадача один два, можете собі зафіксувати, автомобільний варіант перевезення вантажу. І перший показник, який ми будемо з вами розраховувати, тут нумерація формул у нас продовжується це на протязі всієї першої задачі нашої. І перший показник – це Т з індексом П А, це тривалість поїздки з вантажем. Т – це тривалість, наш час, да? П – поїздки і А означає, що це автомобільний транспорт. І так, у зошиті собі фіксуємо Т з індексом П А дорівнюється, ставимо дробну черту. У чисельнику у нас бачимо Л А, це відстань перевезення вантажу автомобілем від виробника до отримувача. Зараз ми звернемось до наших вихідних даних і знайдемо цю відстань у кілометрах. У знаменнику у нас В з індексом А, це середня технічна швидкість руху автомобіля поза містом, кілометрів за годину, і нам пропонують подивитися в додатку Г. Для того, щоб дивитись у додатку Г, зараз я перегорну слайд, нам тут необхідно знати нашу відстань перевезень і знати, що у нас за межами міста відбувається. Да? За інформацією ми її вже отримали. Тобто за містом, автомобілем, да? І зараз подивимось, яка відстань буде у нас.
І так, відкриваємо наші вихідні дані і шукаємо L з індексом А. Так, ось наші вихідні дані. Дивимось L з індексом А, відстань перевезення автомобілем від виробника до отримувача. І ось наші показники у кілометрах. Для першого варіанту двісті сімдесят кілометрів, другий двісті тридцять, ну і так далі. Виписуєте своє число. Так, ваше L з індексом А. Пропоную вам одразу виписати свою марку автомобіля у зошиті, щоб ми потім не перегортали всі слайди. Да? Зараз ми звернемось до марки нашого автомобіля і тривалість роботи автомобіля за добу, Т з індексом R. Одразу випишіть собі, будь ласка, скільки годин. Так, і повертаємось до нашої формули. Так. І так, наша формула Л А ми з вами вже подивились. Да? Тепер дивимося, чому буде наша відстань перевезень. Відстань перевезень у нас в усіх варіантах автомобільним транспортом двадцять п'ять кілометрів і більше. Відповідно, в усіх варіантах ми перевозимо за містом і перевозимо не автопоїздом, а автомобілем. Тому ми беремо цифру сорок чотири кілометри за годину. Для всіх варіантів буде сорок чотири кілометри за годину. Так. Повертаємось до нашої формули. І так, Л А ми з вами виписали з вихідних даних, В А ми прийняли сорок чотири кілометри за годину. І так, робимо розрахунок і отримуємо тривалість поїздки з вантажем у годинах. Так. Все порахували і переходимо до нашої наступної формули. Наступна формула у нас буде формула один десять, і це буде термін доставки автомобільним транспортом. Т з індексом А дорівнює. Фіксуємо собі у зошиті Т з індексом А. Дорівнює.
Так. Дивимося, що буде у нас першою складовою. Це сума двох часових характеристик. Т з індексом В Н. Це тривалість вантажно-розвантажувальних операцій з одним автомобілем. Ми подивимось додатку В. І Т з індексом П А ми тільки що з вами порахували. І так, дивимось у додатку, що нам тут буде необхідно. Тривалість вантажно-розвантажувальних робіт для автомобілів КрАЗ, КАМАЗ у хвилинах. Дивимось нашу вантажопідйомність і бачимо, що є примітка, що розвантаження автомобілів самоскидів МАЗ приймають рівним шість хвилин. Зараз дивимось за вашим варіантом, за вашим автомобілем, який у вас автомобіль. Марку ви собі виписали. Відповідно, ви дивитесь, який у вас автомобіль, зараз ми знайдемо його вантажопідємність. Ось наша таблиця, подивіться, додаток Д внизу слайду. І тут у нас є ось КАМАЗ п'ятдесят три двадцять, КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять або МАЗ п'ятдесят п'ять п'ятдесят один. І ось задана вантажопідємність даних автомобілів. вісім тонн, да? сім з половиною або вісім теж. Зафіксуйте, яка вантажопідємність у вашого автомобіля. Перші два – це бортові автомобілі, другий і третій, останній – це автомобіль самоскид. Так, повертаємось до нашого додатку. Дивимось, куди ми потрапляємо, да, за вантажопідємністю. сім з половиною ми округляємо, це буде вісім. Відповідно, потрапляємо сюди, вантажі у нас навалочні, і стосовно механізованого або немеханізованого способу у нас з вами не позначено, тому я пропоную вам обирати механізований спосіб навантаження. Таким чином, ми отримаємо, що це буде вісім хвилин. І зверніть увагу, що у кого МАЗ автомобіль самоскид, то ми приймаємо шість хвилин, тобто там швидше відбуваються ці операції. І так, Т з індексом А нам необхідно отримати в годинах, тому вісім або шість хвилин переводимо в години, ділимо на шістдесят і плюс наше Т П А за попередніми розрахунками в годинах. І рахуємо наш термін доставки. Термін доставки автомобільним транспортом зазвичай виходить у нас трохи менше, ніж залізничним транспортом, да, і може складати там близько п'ятнадцяти годин, там двадцяти годин.
Так. Все, ми порахували наш часовий показник, да? Тобто скільки годин необхідно на доставку автомобільним транспортом. Переходимо до наступної формули. Це тривалість однієї їздки автомобіля з урахуванням порожнього пробігу. Тобто ми знаємо, що у нас автомобіль в одному напрямку слідує завантаженим, в зворотньому слідує порожнім. Тому ми враховуємо дані показники. І так, тривалість їздки, формула один дванадцять, Т з індексом І, собі записуєте, дорівнюється Т А, ми тільки що порахували, плюс Л А поділене на В А, це наше Т з індексом П А. Зараз відкрию формулу, щоб ви побачили. Ось Л А поділене на В А, ми вже рахували даний показник, це тривалість поїздки з вантажем. Т з індексом П А. Тому беремо даний показник Т А, який ми тільки що з вами ось порахували, да? І плюс показник Т П А, щоб врахувати і порожній пробіг для автомобіля. Тобто Т А – це доставка нашого вантажу із точки А в точку Б. А даний показник відображає, що в зворотньому напрямку ми слідуємо без вантажу. Тобто час на, на розвантажувальні операції нам не потрібен. І так, все, отримали значення, да, переходимо до нашої наступної формули один тринадцять. Кількість поїздок одного автомобіля за добу. N з індексом І, да, дорівнює. Кількість поїздок ми будемо з вами округляти до цілого числа. Ставимо дробну черту. Тривалість роботи автомобіля за добу в годинах у чисельнику. Це в наших вихідних даних ви собі виписували дане число. Остання строка вихідних даних. Там або вісім, або дванадцять годин була. І поділити на Т з індексом Е, це наша тривалість їздки, наші попередні розрахунки. Отримуємо значення у годинах. Вибачте, не у годинах, а тут же у нас же кількість поїздок, да? Скільки одиниць, скільки штук поїздок буде. Отримуємо якесь значення і зверніть увагу, що кількість поїздок повинна бути цілим числом, що одержано відкиданням дробової частини. Тобто вийшло у вас, наприклад, дві цілих дві десятих. дві десятих відкидаємо, буде дві поїздки. Так, рахуємо за своїм варіантом. Так.
І переходимо до нашої наступної формули. Так, тепер у нас пішли вартісні характеристики. Перша характеристика – це вартість автомобілів, що використовуються для перевезення вантажу. К з індексом А дорівнює. Фіксуєте собі. Ставимо дрібну черту. У чисельнику у нас буде Q велике, це наш річний обсяг перевезення вантажів, ми вже користувалися цією цифрою, є у нас вихідних даних. Помножити на С з індексом А, це ціна автомобіля, дивитись додаток Д. Ось у нас додаток Д зараз на слайді. Оптова ціна автомобіля у нас остання колонка даної таблиці. В залежності від марки автомобіля в першій колонці знаходимо вартість вашого автомобіля за оптовою ціною. Зверніть увагу, що нас просять в гривнях підставляти, а тут в тисячах гривень, тому переводимо, множимо на тисячу. Так. Поділити на триста шістдесят п'ять кількість днів у році, множимо на P з індексом А, це вантажопідємність автомобіля, наша друга в додатку Д, друга колонка. В залежності від марки автомобіля за вихідними даними, знаходити свою вантажопідємність. І також у знаменнику помножити на ен і, це наші попередні розрахунки, ось кількість поїздок одного автомобіля за добу. Так, рахуємо. Так, і переходимо до наступного показника. Наступний показник – це вартість вантажу, що знаходиться в процесі перевезення або вантаж на колесах, як і для залізничного транспорту, для автомобільного це теж характерно. Тому фіксуємо собі К з індексом В Н, верхній індекс А дорівнює. Теж у нас іде дробна черта, у чисельнику будуть показники Q, річний обсяг перевезень, да, з вихідних даних. Т з індексом А – це тривалість доставки автотранспорту, ми з вами порахували. І С В Н – це ціна однієї тонни вантажу. Теж берете з вихідних даних, там буквами все позначено. Ділимо на триста шістдесят п'ять помножене на двадцять чотири. Тобто скільки годин у році ми отримаємо. Так, ну і ще трохи у нас тут декілька формул і таблиця залишилась.
Так, наступна наша формула – це грошові витрати на перевезення вантажу за рік знаходять як. Це наша остання формула, як у нас там були витрати залізничним транспортом на рік, тут витрати автомобільним транспортом на рік. Дорівнюється Q, це наш річний обсяг перевезень у вихідних даних, да, ми вже дивились. Л А – це відстань наших перевезень, теж у вихідних даних є даний показник. І останній наш множник у цій формулі S з індексом Т К. Як бачимо під формулою, що це вартість одного тонно-кілометра перевізної роботи на автотранспорті. І ми можемо приймати максимальне значення нуль цілих три десятих гривні за один тонно-кілометр. Звісно, на сьогодні ця цифра значно більша. Ну, давайте ми приймаємо, да, щоб потім не плутатись. Все, тобто ми розрахували для автомобільного транспорту ряд часових показників і ряд грошових показників. Зараз переходимо до наступного нашого слайду. І тут буде вже у нас методичні вказівки до підзадачі один три. Будемо з вами робити вибір варіанту перевезення вантажу методом попарних порівнянь. В чому заключається даний метод? Як ви бачите у текстовій частині, ось у нас другий абзац, що у основі вибору варіанту перевезення вантажу лежить найпростіший метод попарних порівнянь з використанням системи оцінок нуль цілих вісім десятих і одна ціла дві десятих. Якщо один постачальник краще іншого по якомусь фактору, то перший одержує оцінку одна ціла дві десятих, а другий нуль цілих вісім десятих. Якщо показники у нас рівнозначні, ми ставимо оцінки одиниці обом показникам. Тобто, якщо ви звернете увагу, то сума оцінок повинна дорівнювати двом. Тобто, кращому показнику ставимо одну цілу дві десятих, гіршому нуль цілих вісім десятих. Якщо вони рівнозначні, ставимо їм по одиниці. Зараз подивимось, в яку таблицю ми будемо проставляти ці значення. І так, зараз вам необхідно буде зробити таку таблицю один два, порівняння характеристик видів транспорту. Перша колонка буде у вас така сама, нас цікавить дев'ять факторів. Це розрахункові характеристики та вимоги до транспортування. Перший фактор – вартість перевезення у гривнях ми з вами порахували для залізничного і для автомобільного транспорту. Другий показник – вартість рухомого складу, що використовується для перевезення. Ми теж з вами порахували.
Для залізничного, для автомобільного транспорту. Можете сюди виписувати свої фізичні цифри, які ви отримали, да? І потім будемо ставити оцінку. Наприклад, перший показник – вартість перевезення. Ми, як власники вантажу, зацікавлені в тому, щоб вартість перевезення була найменша. Тому для виду транспорту, якщо у залізничного транспорту менша вартість перевезень, ми йому ставимо оцінку одна ціла дві десятих, а автомобільному транспорту ставимо оцінку нуль цілих вісім десятих. Якщо навпаки, звісно, міняємо оцінки місцями. Якщо наші два види транспорту рівнозначні, наприклад, ну це мало ймовірно, але можлива така ситуація, ми ставимо обом по одиниці. І так, другий показник ми теж з вами порахували, да? Подивитесь свої значення за варіантом і проставити сюди оцінки. Третій показник – це вартість вантажу, що знаходиться в процесі перевезення або вантаж на колесах. Ми рахували з вами і для залізничного, і для автомобільного. Тривалість перевезення – це наші показники Т З для залізничного транспорту і Т А для автомобільного в годинах. Ми зацікавлені, щоб тривалість перевезення була найменша за тривалі-, за значенням. Да, відповідно, там, де буде швидше, це у нас зазвичай автомобільний транспорт, ставимо оцінку одна ціла дві десятих, там, де довше, нуль цілих вісім десятих. Далі п'ятий, шостий, сьомий, восьмий показник, вони йдуть у нас суб'єктивні. Тобто ви самі, як експерти, можете уявити себе експертом з якогось виду транспорту, да, або з обох, і як експерт оцінити з точки зору гарантійної своєчасності доставки, чи є види транспорту залізничний, автомобільний рівнозначними, чи якийсь транспорт є кращим, ніж інший. Тобто ви самі себе перевіряєте, самі ставите ці оцінки, це вже ваше суб'єктивне значення. Ну і по вантажопідємності, я думаю, що тут рівнозначно залізничний транспорт у нас або сорок з чим-то, да, від сорока двох там, до шістдесяти п'яти мав вантажопідємність, тобто він виграє, ми одразу йому ставимо оцінку одна ціла дві десятих. Автомобільний транспорт в даному показнику програє, ми йому ставимо нуль цілих вісім десятих. Потім, коли ви всі оцінки розставите, ви сумуєте по колонці залізничний транспорт, оцінюєте сумарну оцінку, отримуєте. І по колонці автомобільний транспорт сумуєте усі оцінки і отримаєте сумарне значення. І у відповіді пишете, який вид транспорту виграє. Відповідно, виграє той вид транспорту, у кого сумарна оцінка буде більшою. Тобто ви пропонуєте компанії або залізничним, або автомобільним транспортом перевозити запропонований вантаж.
Все, ось така у нас велика задача перша, да, яка входить до контрольної роботи, і необхідно її буде оформити і можна прикріпити поки що, да, в чорновому вигляді, наприклад, можете прикріпити до дистанційного курсу, буде там у нас завдачі, практичні заняття номер один, два, ви побачите, да? Можете їх виконати, відповідно оформлювати і завантажувати файл з виконаним завданням. Ну, наступна сесія у нас буде приблизно у лютому місяці, да, там лютий, березень, в залежності від груп. Відповідно, будемо дивитися, або ми будемо зустрічатися з вами вже в аудиторії і контрольну роботу в паперовому вигляді необхідно буде здати, або, можливо, у нас залишиться такий дистанційний режим, і ми будемо тоді в дистанційному режимі, в електронному вигляді здавати наші контрольні роботи. Тому будемо слідкувати, да, за інформацією і відповідно до цього продовжувати. І так, у нас ідентифікатор незмінний, да, тому з наступного разу ми будемо підключатися за цим самим ідентифікатором. І відеозапис даного заняття буде викладено на каналі YouTube, у вас буде це посилання на дистанційному курсі і ще на свою сторінку в ай джі ті ві в Інстаграмі я теж викладаю, теж зможете передивитися дане заняття. Воно у нас буде в двох частинах, тому що ми з вами два рази підключалися. Все, поки що зупиняю демонстрацію, чи є якісь питання, можливо, там по задачі або організаційного характеру, поки у нас є ще трохи часу. Так. Можна або у чаті писати, да, кому незручно розмовляти зараз. Так, все бачу. Угу. Тобто питань поки що немає, все. Я вам теж дякую за увагу. Ми пропрацювали з вами цілу пару майже. Все, тоді будемо завершувати, да? Бажаю вам успіхів з виконання, да, цього завдання і думаю, що ви впораєтесь. Все, тоді до побачення.
Спасибо, хорошего дня.
Все, і вам також хорошого дня. Все, підключаємось, до побачення.